Вельмишановні присутні, пані і панове, шановні науковці, хочу сказати, що після таких чімких, красивих доповідей про наших сучасниць, про ту, що відійшла і ту, що сьогодні працює і творить науку, я хочу трішки, ну, не поправити гендерну рівність, але повести мову про історію, про чоловіка, про Осипа Назарука, непересічну постать нашій історії. Ну, а тим паче сто десята річниця від вас дня створення Легіону українських січових стрільців зобов'язує нас, українців, діткнутися до славетної історії, згадати ті подвиги, які були в минулому. Сьогодні ми в черговій російсько-українській війні, тому така тема є надзвичайно актуальна. І слава нашим воїнам, які сьогодні обороняють нас, і слава тим, хто століття, сто десять років тому стояв грудьми, сказав Осип Назарук, стали проти москаля українські січові стрільці. Ну і, звичайно, колись вивчали цю проблему, досліджують нині історію. Хочеться згадати й тих, хто за бойовим шляхом славетного війська описував побачене й пережите. І до таких, звичайно, ще раз наголошую, належить Осип Тадейович Назарук, доктор світського і церковного права, автор історичної прози, військовий журналіст, і тут я могла продовжувати й далі, непересічна постать в історії України. Думаю, що зайве робити якусь презентацію, бо є ем, в онлайн-середовищі матеріали про Назарука. Ми плануємо і буду запрошувати на завершення своєї, свого невеликого дослідження, виступу, е, робити презентацію про цю працю Осипа Назарука, таке дійство відбудеться в нас в Івано-Франківську. Але хочу сказати насамперед про тих, хто досліджував колись, сьогодні досліджує, про актуальність нашої проблеми. Чимало зі сторінок вітчизняної історії, пов'язаних з легендарним легіоном, можемо почерпнути з праць наших науковців. Це Володимир Качкан, це Микола Лазарук, це Іван Манулатій, це Петро Середжук і інші. Останнього автора, щойно названих, є розвідка лицарі визвольної війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року до сторіччя проголошення ЗУН. І там іде, подаються біографії, а в тому поіменному списку і біографії, біографії військовиків чимала кількість з них була причетна до формування У С С, Українських січових стрільців. І з початками нашої незалежності, дев'яності роки двадцятого століття, дійшли до нас е, праці співвітчизників, розвідки перші присвячені стрільцям. Це Петра Арсенича, це Володимира Грабовецького та інших авторів. До слав, про славний легіон йдеться й в виданні «Герої стрілецького чину» до сторіччя січового стрілецтва, книга «Скорботи пам'яті й шани Івано-Франківської області», Це Івано-Франківськ, дві тисячі чотирнадцятий. Унікальний ілюстративний матеріал знаходимо у книзі «Українські січові стрільці. Лицарі рідного краю» Коломия дві тисячі сьомого року. Доречно згадати й укладені працівниками Івано-Франківської обласної універсальної бібліотеки імені Івана Франка показчики, зокрема дві тисячі дев'ятнадцятого року показчик Легіон українських січових стрільців за волю і славу України і цьогорічний, який розробили теж до цього ювілею. У золотий літопис історії українських січових стрільців вписали оригінальну сторінку не лише власними діями, але й письмовими згадками, текстами, споминами, піснями, укладеними збірниками, ілюстративними працями, я би то ще назвала світлинами, малярськими роботами тощо наші співвітчизники. Можна, можна назвати Івана Боберського, можна назвати Осипа Назарука, Романа Купчинського і інших. Правда сказати, Боберський, батько української руханки, ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році зауважив обмаль інформації про вказану проблему, про потужну військову одиницю, її героїчний шлях. Він писав так в своєму щоденнику: як може утворитися Іліада, коли її ніхто не пише? Але нам довелось попрацювати в архівах, знайти чимало матеріалів, і сьогодні я здебільшого буду опонувати, буду перечислювати ті праці, які знайшла в архіві. Хоча працюємо над перевиданням, і зараз я буду теж про це говорити, зокрема творів Назарука. Оскільки вітчизняній мемуаристиці вагомий слід, пов'язаний з У С С, залишив Осип Назарук, праці якого в цій тематиці мало піддавалися аналізу, ми хочемо зупинитися саме на цій проблемі. У цьому полягає актуальність нашого дослідження. Осип Назарук – український громадський політичний діяч, письменник, журналіст, повторюсь, публіцист, чолова постать в Галичині перших десятиліть ХХ століття і з початком Першої світової війни перебуває в лавах українських січових стрільців. Він один з організаторів української пресової квартири. Думаю, зайве говорити, що тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року з ініціативи наших галичан Гірняка, Саєвича, Угрина Безрічного та інших було сформовано культурно-мистецький підрозділ У С С, завданням якого було збирання матеріалів з історії цієї формації та збереження її традицій. Ну і варто сказати, що Легіон – це була не лише військова одиниця, утворена в умовах бездержавної на той час України, але це ще була військова одиниця, яка вела культпросвітню роботу, і це окрема, окрема тема. Отже, один з організаторів пресової квартири – це Осип Назарук. Детальніше про нього ви можете, я адресую вас Ну, така є книжечка наша видана «Осип Назарук. Мемуари», це Івано-Франківськ десятого року, де так досить велика передмова, де ми даємо багато біографічного матеріалу, скеровуємо читачів до нього. І е, тут, до речі, якщо є ще представники Варшавського університету, мені вдалося один, одного року походити вулицями Варшави і знайти ту вулицю Мйодову і той будинок, в якому замешкав, уже втікаючи з Галичини Осип Назарук, бо він залишив ще нам і спогади втікача, унікальні, ось, і це теж окрема тема. Отже, ми зверталися до творчості, ще перегляну так, бо вже заанонсувала, що буде така невеличка, ну, міні-презентація. Ми зверталися до творчості Осипа Назарука і нашій монографії «Вітчизняна мемуаристика в Західній Україні першої половини ХХ століття». Тут ми писали про історичні тенденції, жанрову специфіку, поетику. Звичайно, не обминули військових спогадів, в тому числі спогадів про січове стрілецтво, а в цьому контексті і мемуарів Осипа Назарука, які, на жаль, ще раз наголошую, і досі залишаються в архівах. Але нам вдалося видати таку невеличку дещицю праці Осипа Назарука. Тому наступна наша праця, спогадова праця Осипа Назарука, ми її перевидали, передмову дали, післямову, у коментарі посторінкові. Венеція, катедра Святого Марка, Палата Дожів. Це перший україномовний путівник Венецією, а поруч рефлексії філософського, історичного змісту, ну, навіть собі дозволяє розглянути перлину е, українського народного перли, е, української народної творчості, народну пісню і довести, що то шедевр. Тобто маємо навіть такі спроби літературознавчого аналізу. Ось, але, напевно, не назвала, але тримаю, бо буду зараз починати, власне, з цієї книжечки, «Мемуарна спадщина Осипа Назарука». Це ще коли я працювала вчителем двохтисячного року, на межі століть, ми, це була перша ластівка, а передмову написав і ми посвятили потім вже, на жаль, сьогодні нині покійний, сторіччя якого ми святкували, Володимир Теодорович Полік, наш знаний краєзнавець. Ось тут, окрім наукових наших розвідок, ми залишили ще дидактичні матеріали, де де можна вести вчителю творчість Назарука в контекст освітнього процесу. Ось, і серед них є одна, один спогад, про який ми сьогодні будемо говорити. Так. Ось, це така невеличка наша дещиця, внесок в популяризацію творчості Осипа Назарука, нашого краянина і непересічної постаті в українській історії.
А тепер, колеги, хочу сказати, що в зв'язку з тим, що тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, ем, а Олена Степанів, е, ситуацію в цих роках пе-, описувала так: весь час живело, живемо під грозою війни, війни, тобто очікували цю війну перед війною, і вона прийшла. Е, і цей рік приніс кардинальні зміни в психологію народів і індивідів. Новий дух, коли взяв верх, е, взяли верх жертовність, посвята для ідеї нації. Історія актуалізувала проблему нового горе-, героя і нових завдань. Мемуарист, будучи людиною епохи, не тільки вдавався до фактографічного відтворення подій, але висловлював свої погляди на них у відступах історичних, ліричних, філософських, що ми маємо Назарука. У центрі галицьких літописців доби, так я називаю мемуаристів, поставала нація, яка з гордістю підняла заплямлений і вис-, висміяний противникам прапор мазепинства, як писали сучасники. Значення війни розуміли самі мемуаристи, зокрема ті, які пов'язали долю з українськими січовими, е, стрільцями. Вони ж закликали свідків подій з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого і дальших, ем, щоб вони реагували на ці події, описували. Це, зокрема, е, з праці, е, заклик такий я взяла, е, праця Шухевича «Видиш, брате мій». Хоч спомини не претендують бути працями, для яких треба ставити всі ми, е, вимоги історичної науки, однак вони писалися і для внутрішніх потреб особи, і задля справи нації. На їх основі, в тому числі сукупності з іншими документами, можна відтворити добу. Писані очевидцями або учасниками подій, вони оживляють минуле. Є одночасно, як визнають ті ж історики, матеріалом для пізнання епохи, пошуків сенсацій, роздумів про людину в плані історичних подій, про вічні проблеми людського буття. Як поліфонічні жанрові утворення за науковцем Кузьменком, літературні і історіографічні одночасно, мемуари у формі листів, зокрема, дозволяли збагнути естетичну сутність філософії чину, національної самоідентичності, чимало для осягнення подій минулого і сучасного давав, зокрема, лист до малого гімназиста в місті С. Місто С – це місто Станиславів, нині Івано-Франківськ. Власне, ось цю, оцей лист я помістила в цій першій, в своєму першому виданні «Мемуарна спадщина Осипа Назарука». Це спомин Назарука, уривочок спомину в першій лінії, збірка з кривавого шляху. Меморист ішов шляхом поєднання художньо-творчого аналізу, розкриття суспільних і політичних проблем. Твір мав дидактично-моралізаторський характер. Письменник наводив е, слова Шиллера. До речі, у Осипа Назарука дуже розкішне цитування зарубіжних авторів. Він же подає переклади, тобто ще і працював як і перекладач. Ось.
Подає слова Шиллера, коментує їх, акцентує тезу, дороговказ, тільки вільний народ жиє, пише він, тобто живе, а не порохнявіє. Стиль нарації в листі спогаді засвідчує, мемуари не позбавлені естетичної цінності, є почасти відбитком настрою, результатом імпровізації, своєрідним творчим полігоном, на якому апробовуються, бодай ескізно, фрагментарно, інтерпретаційні моделі прозописьма адресата, адресанта. Ідейно спогад суголосний із політичними трактатами нашого автора, манера викладу засвідчує імпресіоністичне письмо, витончене відтворення особистих вражень. Потреба себевияву в військових мемуарах ставить перед автором вимогу, щоб розважливість історика брала верх над емоціями письменника. Однак мемуарист не може відмовитися від емоційного відтворення пережитого, що дає можливість розглядати спомини як художній твір, а не наукове дослідження. Художньо осмисленими постають більшість українських військових, військово-політичних, дипломатичних, полі-, тематичних навіть споменів, де є, мова йде теж про події такого воєнного стану, які завжди виступали як людський документ, в якому записані умови формування певної особи, котра потім дещо спостерігала та дещо й сама робила. Це цитата з праці Галагана. Стрілецькі спогади – це спогади не тільки про формування, бойовий шлях дій У С С, але й мемуарний доробок, який належить стрільцям. Ось тут треба розмежувати. Це найтривкіший пам'ятник тої визвольно-державницької ідеї, слова Івана Кедрина, це значна частина мемуарного доробку нашого українського на військову тематику, яка становить, і знову цитата іншого критика, корисний для нації підйомний характер. У Осипа Назарука є така цікава праця «Слово до українського черепа». Він визначав так втрату мемуарів духовним, цитую, марнотратством. Слушно потвердив наш галичанин, що в справі державності пережили ми криваву й страшну епоху досвіду. Тимто необхідна докладна література про те, як було, тобто спогади. До цього масиву літератури належать не лише спогади стрільців-українців, хочу сказати, але й чужинців, зокрема не українців, Василя Вошиваного, Бізанца та інших. Автори-чужинці порушували проблему національного характеру. Ось, ну і хочу сказати, що чужинці були подивовані відвагою і сміливістю українського війська. З двадцяти п'яти тисяч, які зголосилися, у військо дозволили взяти стрілецьке українських січових стрільців, бо, колеги, є ще січове стрілецтво, а є формація українські січові стрільці, то треба розмежовувати. Ось, дозволили лише взяти дві з половиною тисячі українців. Це була молодь, це була еліта, це були інтелектуали, це була освічена ем, верства нашого українського народу. Але цікаво, колеги, що серед них були й чужинці, були представники Полтавщини, Михайло Гаврилко, це теж окрема тема. Осип Назарук пише про євреїв, які були теж в лавах січового стрілецтва. Вертаюся до творчості Назарука. Назаруку належать замальовки над Стрипою спомини, над Золотою Липою, півдня в таборах українських січових стрільців та інші. Його спогади ввійшли у збірку з кривавого шляху українських січових стрільців. Ну, я, я не всі називаю, колеги, але ще деякі. Спомини Назарука – це письменницькі коментарі, лапідарні, вони відкривають особу мемуариста, передають багатовимірність е, доби, це документ доби, невимушеність розповіді, правдивість, автобіографічність, психологічні домінанти – все це складає поетологічний світ військових споменів. Стрижень оповіді, дійсність, не всі стрілецькі видання одного з кращих воєнних публіцистів, так називає критик Лютай нашого Назарука, знаходили однакову оцінку. Зокрема, той же Лютай, порівнюючи дві збірки, знаходжу серед критичних матеріалів, «Слідами У С С» і «Над золотою липою», віддає перевагу першій, верніше, не навіть не, не, не першість, перевагу або першість другій, другій, над золотою липою. Ну і мотивує, бо в збірці «Слідами У С С» Назарук подає від себе чимало різних авторських поміток, пояснень, цитат е, і так далі. Через що, на думку критика, затемнюється фактичний зміст та ем, властива подія, яку розказує автор. Ну і хочу посперечатися на віддалі часу і простору, такий погляд був дещо упередженим, адже й спогади першої з названих збірочок е, теж є там особисті бачення автора, е, це нотатки сучасника. І десь оцінити, що які кращі, мені навіть важко. Назарук, автор, він військовий кореспондент, колеги, не забуваймо про це, це теж окрема тема. Вводив від нашого відбирача споменів історичну площину. На першому плані думки про українську ментальність. Тут він виступає як психолог і критик, і це треба уважно приймати і читати. Далі, думки про людську особистість, тут він психолог і філософ. Думки про націю і державу знаходимо, тут він політик і правник, бо він, власне, доктор світського і церковного права, він мав адвокатську практику, тобто як правник він теж висловлюється. Про історію думки, тут він історик, а він ще й автор історичної прози, маємо Роксоляну, проти орд Джингісхана і інші, це не, не, не лише ці дві праці, але й інші історичні е, повісті на історичну тематику. Далі, е, думки про літературу, про що я сказала, він ще й літературознавець тощо.
У спомені чотири кілометри від бойової лінії мемуарист акцентував на болючих питаннях, підсилюючи їх згадкою про вчителя, які свої згадки про нім-, виклади, згадки, уроки про німецького поета розпочинав словами: «Чи знаєте хто-небудь щось про Гете?» А е, в класі тишина, пише автор. Е, шкода говорити, Цюруй Пайлович, lesen Sie weiter, читайте далі. Тобто він акцентує увагу на, десь на українську байдужість і невміння реагувати на, на ті події, думки, які м, висловлюються. Військові мемуари <clears throat> виконували дидактичну функцію. Автори стрілецьких споменів – справжні військові виховники народу в світлі традицій визвольних змагань. Ну, тут етнопедагогами постають Михайлик, праця за стрілецьку славу, Бояринич, Заклинський, з родини Заклинських, Мирон Заклинський та інші. Ось. Ну і хочу сказати, колеги, про соборницький характер е, спогадів е, західноукраїнських. Друкувалися автори, представники, якщо говорити взагалі на військову тематику, е, всіх е, частин України, тут в Галичині. Тому ми можемо говорити про соборницький характер західної української мемуаристики в, в цілому і військової, зокрема. Ну, я б тут тільки Поліщука, може, процитувала. «Колись мріялось, пише автор, завітати до Галичини тихим гостем, ніби не стільки спочити там казковій криворівні, скільки поскаржитись на ті кривди, що чинилися нам, і так далі. Ну і повертаюсь знов до Назарука над Золотою Липою в таборах українських січових стрільців, Відень, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Це пам'ятка вітчизняної літератури, яку залишив нам у спадок воєнний дописувач бойов-, української бойової управи, бо так е, автор дозволив собі написати біля свого прізвища. Як, е, ну і е, треба сказати, що в першому виданні вказується е, на те, на військовий чин він вказує, недаремно. Тобто він оцінює як, знову ж таки, письменник, військовий кореспондент, військовик. Ось, ну, непересічна постать нашої історії, ще раз наголошу, е, колеги. І м, треба сказати, що написане е, нашим автором і пропоновано в цьому виданні, е, воно поведе наших сучасників шляхами немеркнучої слави минулих поколінь і вкотре розкриє грані таланту письменника. Е, ну, знову ж зауважую, над Золотою липою не єдиний твір публікація автора, де йде мова про січових стрільців. Але, колеги, кілька слів хочу сказати, коли я взялася працювати над е, цим виданням, воно можете знайти його в діаспоріані, ось, і я зразу хотіла про, про героїв, про інше, про інше, а потім я зупинила А чому над Золотою Липою? І яке смислове навантаження несе ця назва? І це спонукало, до цього мене спонукало те, що я бачила, як впродовж всього тексту проходить опис лісу, сонце, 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 сонце волі золотої. Вони, молоді, які, власне, у цьому творі описується короткий перепочинок між боями, січові стрільці таборилися, і у нас дуже багато кидає в контекст і пісень січового стрілецтва, це теж окрема тема. Ось, над Золотою Липою. Іноді питаю е, наших сучасників, сучасниць, а чому така назва, як ви гадаєте? Довго міркують, а потім хто родом з Львівщини каже, та там річка тече, Золота Липа. Так, і Золота Липа в нас є на території Івано-Франківщини Гнила Липа. Ми знаємо, то, такий гідронім антипод знаходимо. Ось. А ще я знаходжу, колеги, серед пісень такі рядочки. Січове стрілецтво, ну, це вело просвітню діяльність, чимало пісень створено, про що я ж сказала. Цитую: «Кервавилось серденько в хорунжого Осипа, коли з очей зникала, то золотая липа». Тобто навіть оця назва цієї річки війшла в текст стрілецької пісні. Не випадкова ця назва, тому що золото, золото, оця лексема, колеги, золотої дорогої в Шевченка маємо, так? А в Назарука так, ландшафт. Тут саме над Золотою Липою відбуваються події. А, а з іншого боку, е, молодь, е, яка віддає своє життя, золоте покоління, яке йде в умовах, ще раз наголошу, бездержавної України, боротися за Україну, яка може політично відбутися. І це унікальний факт, колеги. Ось, ну я десь так десь хочу заакцентувати, майстер, ми дуже послуговуємося лексемою золото, майстер золоті руки, золоті слова, золоте серце і подібне. Тому ось ця лексема має велике смисло, ну таке громіздке смислове навіть навантаження. Золоте покоління українського народу, національні герої, праця майстрів, бо теж, коли описує табори, розповідає про працю, зокрема, гуцульське плем'я, з Гуцульщини родом, військовики, а які унікальні вироби, ось, і інше, і інше. Ось, ну, знаходжу знову ж, колеги, таку м- геліоцентричність е, Боберського, ось його щоденник десь біля мене, завжди люблю читати, перечитувати, е, його вступ до співаника українських січових стрільців, це було видано в Відні вісімнадцятого року, і Боберський пише так: як промінь сонця проганяє ніч і вказує гори, доли і ріки, так блиск імени українського січового стрілецтва освітив українські землі, їх долю і Бувальщину. Отже, військові дії та побут українського січового стрілецтва знайшли відображення в творчості Назарука. На часі популяризація творів нашого митця присвячені цій темі. Ось, тому працюємо далі, закликаю інших. Тема дуже цікава, актуальна. Її можна теж військові мемуари минулого і сучасного. Ось, е, історія вчить нас, тому такі праці ми повинні вивчати і брати урок. Дякую.
Дякуємо щиро, Марія Романівна. Тема на часі, історія, сонячні особистості. Це стільки років ви над цією постаттю працюєте і відкриваєте для нас той висновок, що люди не вичерпні, а талановиті, багатогранні, і історія твориться особистостями. Дякуємо щиро.
Дякую, Галина Олександрівна, але хочу сказати, колеги, що мій об'єкт дослідження – західноукраїнська мемуаристика, а Осип Назарук лише одна постатей, але надзвичайно колоритна. Дякую.